Що ж, розкажу про ту атаку, яка була цієї ночі на столицю детальніше. Це якраз уламки шахедів, вони впали у трьох районах столиці. Про це повідомив очільник міської військової адміністрації Сергій Попко. Наліт дронів почався ще з вечора, 2 листопада, з різних напрямків. Близько 11 вечора в місті працювало ППО, уламки впали в Голосіївському районі на відкритій місцевості. О другій годині ночі шматки збитих БПЛА впали на відкритій місцевості в Деснянському районі. О 6 ранку уламки шахедів зафіксували у Шевченківському районі. Внаслідок цього пошкоджено дорожнє покриття, опора освітлення та електродроти. І також вибуховою хвилею вибито вікна в гуртожитку на першому та другому поверхах та пошкоджено скління в офісній будівлі з першого по дев'ятий поверхи. Ну, розуміємо, вікна повилітали. Постраждалих внаслідок атаки у Києві немає. Усі пожежі, які виникали через ворожий обстріл, ліквідовано. Сили оборони знешкодили усі безпілотники, які загрожували столиці.